Спробуйте перетворити всі свої мінуси на свої плюси, свою слабкість у свою силу. Я зараз попробую пояснити, як. От конкретно я, сирота з неблагополучної сім'ї, яка завжди бідова, нічого немає і так далі. І саме це я перетворила в свою силу. Тобто, саме через те, що я сирота і мені абсолютно ніхто не допоможе, просто ніхто, я прийняла рішення, що я допоможу собі сама. І таким чином я сама почала робити все, ніколи нікого нічого не чекаючи. Якщо мені хтось каже ні, я просто йду в інші двері, знаходжу там, знаходжу там. Для мене не існує поняття ні. Саме через те, що мені ніхто не допоможе, я допомагаю собі сама. І саме тому я не чекаю нічого, я просто ні в кого нічого ніяк. Розумієте, я його сама. Якщо воно мені треба, значить я його беру і роблю. Я приходжу, я запитую, я питаю, я вчу, я пояснюю, я там якось десь кудись, я скрізь, розумієте, стукаю, кудись там лізу і так далі. Саме через те, що я розумію, що воно потрібно мені, а не комусь із мого оточення, розумієте? Коли я чогось досягаю і з тою новиною іду до тих своїх знайомих, кажу: вау, дивися, вони не то, що не реагують, вони ще, типу, якби от, типу, улибка, а там просто. І я на них не маю ніякої обіди. Чому? Через те, що воно їм не треба, розумієте? Це я хотіла і я досягла, а їм до того не холодно, не жарко, розумієте? Це прийнято так, що вони мають радіти. Ну, це бред, розумієте? Знову ж таки, десь колись прочитала, що ми живемо за правилами тих людей, які давним-давно згнили, розумієте? Тих людей, які написали ці правила, їх немає давним-давно. Але ми досі живемо за їхніми правилами. За правилами тих людей, яких немає, розумієте? Ви тут є, свої правила, так сказати, пробудовуйте, сприймайте і робіть оці, що, типу, моменти, де у вас не виходить, не вдається, не як свою слабкість, що типу, от, я така лашара, в мене не вийшло, та-та-та. А ви собі, от я це попробувала, от в мене воно отак-то, а ну я попробую отак, а воно мені взагалі треба, але тут основа основ, тут саме найголовніше, щоб ви були чесними з собою. Коли ви з собою не будете чесними, а типу маску вдягаєте, типу я це роблю, бо так мені треба, але ви того не хочете, воно так не спрацює. Треба, щоб от ви прямо того хотіли, розумієте? І те, що у вас ніхто не вірить, взагалі до лампочки. Головне, щоб ви в то вірили. Ну, якщо і ви в то не вірите, ну тут уже как би нема чого туди, розумієте, лізти. Через те, що воно не ваше, воно вам не треба. І не всім треба те, що комусь, розумієте? Кожному своє потрібно. От оце розумійте. Якщо вас, типу, дуже сильно щось боїтеся або щось там страшно, спробуйте так якби грати таку своєрідну гру. От все те, що страшно, от те і пробувати. Тобто свою оцю безпомічність, свій страх ви перетворюєте в свою силу, розумієте? Тобто, щоб це стало вашою силою. Наприклад, ви вважаєте себе якоюсь там супер негарною і так далі. І от прямо, опа, світло пропало.
<laughs> Піду зараз рибок включу. Я тут. Тобто, щоб от всі свої мінуси, ви їх в плюси перекручуєте, розумієте? Так, якби таку гру граєте. Але знову ж таки, на рівні адекватності. Тобто, якщо от ви там не гарна, да, ну прям вважаєте себе там супер закомплексованою, почніть по чуть-чуть робити якісь певні кроки. Я колись вважала себе супер ужасно страшною, некрасивою і так далі. Але, розумієте, всі ми тут на любителя. От комусь подобаюсь я, комусь не подобаюсь, хтось вважає міс Всесвіту, ну вона для когось буде некрасивою, розумієте? Те ж саме і я. Комусь я подобаюся, комусь ні, і це нормально. Хтось вважає мене такою, хтось сякою, будь ласка, це ваше, розумієте? Мені ж до того не холодно, не жарко. Тому от розуміння цього, воно дає таку максимальну якусь, розумієте, як свободу і плюсик. От ваш оцей комплекс перетворюється в хороше, розумієте, в позитивне. Наприклад, я колись дуже сильно комплексувала за рахунок своїх ляшок. Мені всі казали, що в мене дуже жирні ляшки. І прямо всі отак бачила, така, боже, боже, ляшки, жирні ляшки. І в голові отут воно сиділо, розумієте? Я дивлюся на фотографії, ті, які були колись, боже, да там не то, що жирне, там просто худеньке, воно все ідеально. Але ж отут промито, жирне, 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 розумієте, отак затюкали. Тому якщо ви бачите людей, які комплексують по поводу своїх рук чи там по поводу чогось, але вони є еталонами, на яких там, не знаю, люди моляться, а в них в голові оцей комплекс, от розумієте, це просто затюканий комплекс, який туди вам притягли. Просто от ідіть у нього, приймайте це. От знову ж таки, на рахунок тих ляшок. Коли я почала реально дивитися на фотографії адекватно, без якихось там немає ніяких жирних ляшок, там нормальні худі, адекватні ножки, розумієте? Немає там такого, да, вони не супер худенькі, ну то воно мені й не надо, мене воно влаштовує, мене влаштовує, все, питань ніяких, розумієте? Але ж тебе отак затюкають, і потім ти ходиш з тим комплексом і живеш. Вас можуть там переконати в чому, що вас не вийде, не вдасться і так далі. Або ви там вирішили, що типу, от вас там, ви неблагополучні, вас там не вдається і так далі. Це візьміть і перекрутіть в плюс. Типу, саме тому, що я неблагополучна, я стану такою-то, такою-то, або я буду робити то-то, то-то, бо саме тому, розумієте, саме тому, що вам ніхто не допоможе, ви повинні допомогти собі самі. Перекручуйте свої мінуси в свої плюси, і буде вам щастя.